Вітаю вас, дорогі друзі, і хочу разом з вами сьогодні порозважати на тему, що таке злиття Святого Духа. Про злиття Святого Духа ми читаємо в Святому Писанні, про яке було сказано в Старому Заповіті і сповнилося в день П'ятидесятниці після Вознесіння Ісуса Христа. Коли ми поглянемо у Старий Заповіт, то ми бачимо, як Святий Дух приходив і спочивав на людях на якийсь визначений час або е, з якоюсь особливою метою. Але це були конкретні обставини. Ось, наприклад, і був на ньому, тобто от Єлі, Дух Господній, і судив він Ізраїля. І він вийшов на війну, і Господь дав у його руки Кушан Ріштаїма, царя Арамського. А Дух Господній зійшов на Гедеона, і він засурмив у сурму, і був скликаний Авієзер за ним. І зійшов на нього, тобто на Самсона, Дух Господній, і він розірвав того левчука, як розривають ягня, а в руці його не було нічого. Тож ми бачимо, що ці люди, на яких в старому заповіті сходив Дух Святий або Дух Господній, вони виконували якусь місію. Вони були суддями, вони захищали народ Ізраїлю і так далі. А також ми е, читаємо, як старозаповітній пророк Йоїль пророкував, що буде злиття або зішестя Святого Духа. І буде по тому, вилю я Духа свого на кожне тіло, говорить Господь через пророка Йоїля. І пророкуватимуть ваші сини і ваші дочки, а вашим старим будуть снитися сни. Юнаки ваші бачити будуть видіння. А також і пророк Ісая звіщав про майбутній час, бо вилю я воду на спрагнене, а текучі потоки на суходіл, вилю духа свого на насіння твоє, а благословення моє на нащадків твоїх. Тож як розуміти це? Тобто це, що пророкували пророки, що вони мали на увазі, і чи це пророцтво виконалося?
Виповнення цих старозаповітніх пророцтв відбулося в Новому Заповіті, в день П'ятидесятниці. Ми читаємо це у Дії святих апостолів в другому розділі. І коли настав день П'ятидесятниці, усі вони були разом, тобто апостоли, бо на той час сто двадцять чоловік. І з'явилися їм язики поділені, немовби огняні, та й на кожному з них по одному осі. І усі вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Посилання на цей вірш у Новому Заповіті допомагає нам зрозуміти це положення. У цій же книзі, тобто Дії святих апостолів, апостол Петро проповідує в день П'ятидесятниці тим людям, які вважали цих людей, які проповідували або говорили про великі діла Божі, а вони не розуміли їх, вони п'яні. Говорили так. Петро, апостол, говорить, не п'яні вони, як ви думаєте, бо третя година дня. А це те, що пророк Йоїль передрік, і буде в останні дні, проголошує Бог, що я вилю свого духа на кожне тіло. Тож апостол Петро пов'язує це пророцтво Йоїля з приходом Святого Духа та початком а, церкви. Тобто він говорить до тих людей, які не розуміли, що сталося, і апостол Петро говорить їм, що це сталося згідно того, що було звіщене пророком Йоїлем. Звичайно, що не кожна деталь або не все пророцтво Йоїля ще сповнилося, але злиття Духа почалося в день П'ятидесятниці. Ця подія зі всіма деталями виконалася в минулому. З того часу Святий Дух перебуває у всіх, хто приходить до Ісуса Христа через віру. І книга Дії святих апостолів описує про різні групи е, людей, на яких сходив Дух Святий. Це віручі євреї, віручі самаряни, група віруючих язичників. Це показує, що Христос прийшов спасти людей будь-якої нації, бо немає юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви одне у Христі Ісусі. Тобто Ісус Христос прийшов для того, щоб спасти людей своїх від їхніх гріхів.
Незалежно від статі і кольору людей. І апостол Павло пише до коринтян, віруючих людей, бо ми всі одним духом охрещені в одне тіло. Чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні. І всі ми напоєні духом одним. Дивіться, він вживає охрещені, напоєні або злиття Духа Святого. Це одна і та ж сама подія, яка е, сталася е, у день П'ятидесятниці. Коли ми віримо в Ісуса Христа як Господа, ми спасені. І в нас перебуває Святий Дух. Ісус Христос говорив, якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його, та й не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Що мав на увазі Ісус, коли говорив ці слова? Він говорив про те, що майбутній втішитель прийде, пошлю вам іншого втішителя. А в той час, коли Ісус був своїми учнями, Він був втішитель інший чи заміна першого, тобто Ісуса, рівносильний або рівний Ісусу, втішитель. І більше того, я скажу, Ісус говорить про те, що я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Адже Ісус Христос вознісся на небо, і Він прирівнює втішителя до себе. Тобто Ісус і втішитель – це те ж саме. Тобто е, якості, характер і дія та ж сама, як в Ісуса. Біблія говорить, один Бог, одна віра, одне хрещення. І будете хрестити їх. Коли Христос возносився на небо, Він сказав, ідіть і будете проповідувати Євангелію. Тобто ви будете робити учнями е, моїми людей і хрестити їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Хочу зауважити, не в імена, а в ім'я, що говорить про те, що Бог є один, Його ім'я Отець, Син і Дух Святий. Вони є рівні між собою. Зауважте також, що учні не благали Ісуса, щоб Він зіслав Святого Духа, але сам Ісус обіцяв їм, що Він благає Отця. І коли Ісус перед своїм Вознесінням розмовляв з учнями, Він нагадав їм про цю подію. І, зібравшись з ними, Він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав, ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. Це була, друзі, не ініціатива, бажання і прохання учнів, але це була обіцянка Божа, і яка була за багато століть сповіщена Богом через пророків і виконалася в день П'ятидесятниці. Друзі, чи ми відрізняємося від апостолів, учнів Ісуса Христа? Якщо учні Ісуса навіть не знали про це, або, так сказати, і навіть не просили, не благали, щоб Дух Святий зійшов, то чи нам потрібне якесь особливе злиття або ж відчуття Святого Духа, щоб сповнити Святим Духом або ходити з Христом? Я прирівнюю сповнити чи ходити Христом, бо Христос, Ісус і Дух Святий є рівні між собою. Якщо ви не маєте Христа, то ви не маєте Святого Духа, або навпаки. Чи нам потрібні пости, молитви, сповідь і особливе прохання, щоб на нас злинув Святий Дух? Адже це обітниця Божа для кожної віруючої людини. Бо ж присутність Святого Духа в нашому житті є ознакою запечатаного нашого спасіння, яке апостол Павло писав до віруючих в Ефесі. У ньому як ви почули були слово правди, Євангелію спасіння свого, та в нього увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці. Знову підкреслюється слово Святим Духом обітниці. Це те, що обіцяв Бог для віруючої людини. Апостол Павло запитує віруючих в Ефесі, чи ж ви Духа Святого одержали, як увірували? Тож, згідно а, Святого Писання, в той час та людина, яка увірувала в Ісуса, отримує Святий Дух. Хтось може сказати, але ж ці ж самі єфесяни не мали Святого Духа?
Так, правильно, бо вони не чули про нього, а були лише охрещені в Іванове хрещення. Бо апостол Павло запитав, коли вони сказали, ми не чули про Дух Святий, то що ж ви хрестилися? Вони відповідають, в Іванове хрещення. Тож Іван хрестив хрещення покаяння, щоб вірили в того, хто гряде по ньому, цебто в Ісуса. І тоді вони увірували в Ісуса і охрестилися другим разом, або, або другий раз. І зійшов Дух Святий на них. Друзі, але в наш час кожен з нас чує про Дух Святий. І не тільки, але приймаючи водне хрещення, хреститься в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святий Дух, друзі, нагадує нам, застосовуючи Святе Писання, що ми діти Божі. Святий Дух живе в нас і дає нам силу щодня говорити так Богові і ні гріху. Бо без Святого Духа людина не спосібна жити християнським життям. Тож у всіх віруючих у Христа перебуває Святий Дух. Так, звичайно, коли віруюча людина отримала Святий Дух, це не означає, що вона має байдуже відноситися до свого християнського життя. Бо Боже Слово попереджує і закликає віруючих не засмучити Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, гнів і лютість, і крик, лайка, нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. Друзі, і знову ж хочу звернути нашу увагу на те, коли людина отримує Святий Дух. В даному випадку апостол Павло застосовує е, слова «в день викупу». Або ж він говорить в день увірування. В день увірування, в день викупу. Без увірування, відповідно, не буде день викупу. І день викупу не буде без увірування. Тому це взаємопов'язане. В той день, коли ви увірували, Господь Бог викупив вас і, відповідно, зіслав Святий Дух. А також Біблія закликає кожного правдивого християнина сповнятися Святим Духом. Дорогі християни, ми практикуємо це?
А як це робити, хтось може запитати? В нас в церкві ніхто цього не вчить, та й взагалі я мало чую науки про Святого Духа в цій церкві, куди я ходжу. Так говорив мені один християнин. А деякі християни на моє запитання, як сповнитися Святим Духом, відповідали, що це супроводжується певними ознаками або ж проявами, е, проявами особливих дарів чи талантів. Тож, давайте поглянемо, що говорить Святе Писання. Апостол Павло говорить до віруючих в Ефесі. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом. Наповнюватися духом говорить про те, що людина наповнена Богом, тобто його якостями, характером. Пригадуєте одну жінку на ім'я Тавіта, яка була повна добрих вчинків та милостині, що чинила. Тобто її серце, її внутрішність була наповнена цим, тими добрими вчинками. Як, як прояв того, вона чинила їх. Теж як віруюча людина наповнюється так Святим Духом. В неї проявляються якості, про які описує далі в цьому розділі апостол Павло, тобто а, у, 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 у посланні до Єфесян. Він говорить, не впивайтесь вином, від якого буває розпуста, але краще сповнитесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами, гімнами, піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа. Дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячись один одному у Христовім страху. Якщо ви далі прочитаєте цей розділ, а це послання до Єфесян, п'ятий розділ, то там описано, яке поводження або відношення повинно бути чоловіка до своєї дружини і навпаки дружини до свого чоловіка. Це прояв того, що людина наповнюється або сповнюється Духом Святим. Так, друзі, Біблія закликає нас не моментом жити в дусі, а це є повсякденне наповнення Святим Духом і життя ним. Бог, Святий Дух, є активний в нашому сьогоднішньому житті. І це такий простий, друзі, спосіб розпізнати, чи присутній Дух Божий в нас, і чи ми наповнюємося ним.
Як я говорив вище, або Боже Слово говорить, це наше відношення один до одного, це наше відношення до дружини, дружини до чоловіка. Це як ми відносимося до Бога, чи ми дякуємо Йому, чи ми підкоряємося Йому, чи ми підкоряємося один одному і так далі. Я вже не буду перераховувати те, що я говорив вище. Наша ціль, чи можна сказати навіть роль, є в тому, щоб підкорятися Йому, тобто Духу Святому, з довірою, слухняністю та поклонінням. Божий чоловік якось сказав, ми читаємо це у Псалму сорок першому, якщо не помиляюся, душа моя спрагнена Бога, Бога живого. Моя молитва до Бога мого життя. Тому, друзі, коли Бог є нашим щоденним життям, тоді сповнення Святим Духом проявляється і видне через якості та характер Божий, який діє в нас і через нас. Дух Святий зійшов на кожного віруючого і живе в ньому, як у храмі. Ви храм Духа Святого. Вселюсь в них і буду їм Богом, а вони будуть моїм народом. Ми читаємо у Слові Божому. І коли ми прислухаємося до Нього, а Він, тобто Дух Святий, говорить до нас через Боже Слово Біблію, як і Христос говорив до своїх учнів, ви пригадаєте мої, або Він пригадає мої слова. То Він навчить вас усього і пригадай вам усе, що я вам говорив. Бо Він, тобто Дух Святий, візьме з мого та й вам сповістить. Так Дух Святий застосовує Боже Слово. І Боже Слово натхнене Духом, Духом Святим. Тоді, друзі, ми зможемо прожити плідне християнське життя, сповнене Духом Святим, який зійшов і оселився в нас в той момент, коли ми увірували. На цьому все, дорогі друзі. Благословення Божого вам. Тож давайте будемо жити Святим Духом, сповнятися Святим Духом кожний день нашого життя. На цьому все. Залишайтесь з Богом.